Її керівництво, ця заїжджа комсомолка, почала шукати якісь виходи. Можливо, хтось відкличе свій підпис, можливо, хтось відмовиться. Але цього не сталося, дякувати Богу. І сесія відбудеться вівторок. Але вони можуть знайти інші шляхи. Вони можуть не зібрати кворум, вони можуть забезпечити, щоб хтось не приїхав на сесію. Ви знаєте, поряд із тим, що нас забирають Шевченкову мову, нас забирають вже і самого Шевченка. В Мишковичах, в Тернопільському районі, в селі, я думаю, через яке багато з вас їздить до Тернополя, зняли портрет Шевченка, який висів посеред образів, і на його місці вчепили портрет Януковича. І коли ми виступили з ініціативою, щоб заборонити будь-які портрети, чи це буде Янукович, чи це буде хто інший, заборонити будь-які портрети в школах, тому що школа поза політикою. Влада забезпечила, щоб в більшості районних рад знову ж таки не прийшли депутати, не проголосували, їх не було. Лише одна Чортківська районна рада прийняла таке рішення. Вона зазвеніла на всю Україну, про неї почули всі, але вона прийняла це рішення. І знову ж питання до вашої Гусятинської районної ради. Керівник апарату, який нібито й представляє демократичну силу, у своєму листі депутату відмовив взагалі включенні до порядку денного цього питання. Ви не повірите через що? Через те, що колись в школах висіли портрети Леніна і Сталіна. До чого ми йдемо, шановні? Сьогодні я зранку вже об'їздив декілька районів. Я був на Козівщині, Бережанщині, Підгаєччині, мав зустріч в Тернопільському районі. Там люди чітко знають, хто винен у цьому. Вони кажуть, нам цей режим обрали не в Білорусі, не в Росії, не в Польщі. Його обрали нам тут, в Україні. Його обрали ті яничари і манкурти, які багато років, міняючи шапку з одної сторони на другу, ходять від партії до партії, лиш би мати власний добробут. На жаль, вони сьогодні є і в більшості населених пунктах, в містах, селищах, селах. І на Бережанщині, для прикладу, сказали, як з ними боротися. Тому що кожен кожного знає. І всі знають, хто продавав і продавався, хто купляв і куплявся, і хто буде це робити далі. Там сьогодні таким людям вже не подають руки і не вітаються. Я думаю, це гарний приклад. А крім того, сьогодні ми маємо унікальний рік. Тому що в жовтні, коли пройдуть вибори, ми або будемо далі розграбовані вже до кінця, Або залишимося в Україні і будемо говорити тією мовою, якою ми хочемо, нашою рідною українською. Вибору немає. Сьогодні багато партій об'єдналися для того, щоб повалити цей режим. Це є об'єднана опозиція, яка об'єднала команди Тимошенко, Яценюка, Луценка, Кириленка, Тарасюка і багато інших. Наші побратими із «Свободи», які узгодили з нами всі позиції, і жоден до жодного не має ніяких запитань. А все решта – це є влада і їхні проекти. Ми повинні це зрозуміти і повинні вирішити в цьому ж році. Або ми будемо розграбовані, або ми будемо українцями. Думати нам кожному. Слава Україні!